Всім привіт, щось давненько я не заглядав в Rivals, а тут вийшов новий івентовий режим, дуже класний. З рандомними пушками, я так розумію. Так, ладно. Так, рандомна карта. Онікс. Oh my God. Так. О, узішка. Бем. Міняємо. Попали. Міняємо. Свали нафіг. Я нема оружия. Свали. Є. Бем. Так, а ну. О, сачелька. А ну-ка. А. Пушку. Є. А ну, молотов. Ладно. Я не вмію з лука стріляти взагалі. Ні, це теж фігня. Перемога. Є. Два лука. <laughs> Удачі. Gunblade. Гранатка. Де є наш дорогуша? Вот він. Попадіння. Так, тепер з цього попасти. Да. Ех, поразка. Біля нього випала топова пушка. Сачелька.
Ух ти ж йо. Удачі. Я дебілоїд, я катану прийняв. Що йому так везе? Цієї пушки один раз попасти, і все, йому кранда. Таке як усе. Я не можу. Ладно, він мене доганяє. Базука фігня, повна, ненавиджу базуку. О, гранік. Гранатометик. Ех. Дайте мені снайперку. Знов гранік. Ладно, я буду пушити з іншої сторони, отак обходити, пушити. От він. Перезарядочка. Ні. Так, ну останній раунд виграти лишилось. Дай мені цю скляну штуку, я його заберу. Все, топ, в мене пейнтбол. Де він є? Яка це імба пейнтбол? Просто так просто збиває за секунду. Який брідж? Ну ти тіп, ти на гору. Блядь, він на голову хворий. Брідж нафіг, ну ще би що вибрав. Все, прощайся. Чи на приставці грає? Двушка? Ну ладно, двушка це таке собі. Я треба запушити акуратненько. Вау. Це було опасненько. Я ще й на Франції, в мене пінг великий. Давай ще, ну що мені тільки ближній дає, ну йой. Є!
Перемога. Демс. О, ні, от коли в типа приставку. Ладно. Оце мені повезло. Два рази мініган. Так, аптечка, ясно. О, хоча б щось. Де він ходить? Ти як там опинився? А чого мене не хілило? Алло, я нажимав на кнопку, мене не хілило. Погана аптечка. Так, прибавити звуку. Так, мене запушить. Я не можу з того лука стріляти. Ну як з того стріляти? Ну йо. Є! Просто лежати. Як мене бісять такі типи? Ну просто я не розумію. Нафіга от просто завжди брати арену? Це ж не цікаво на одній карті грати постійно. Ти що тут? А! Ні, ну просто я маю виносити за те, що він вічно вибирає одну карту. Ага. Ня. Обожаю гранік, обожаю гранік. Я не можу цього. Ну що це? Пушку нормально, будь ласка. Тобі дупа. Чуваче. Це що таке? Це що таке? То що то за фігня? То. Ніфіга собі, ладно. Ну дай щось нормальне, ну ё-моё, рандом. Ну, конечно.
Є. Дау. Будь ласка, зараз щось нормальне. Будь ласочка, я хочу винести ту типа. За те, що він вічно арену вибирає. Дав тичку. Та й дай щось нормальне, будь ласка. Gunblade, хоча б щось. Є. Ну, бляха, які кулаки, ну ви издеваетесь наді мною. А ви що, гоните чи що? Як це грати? Швидше. Рандом. Є! Йому просто срака зараз. Близько. А! 4-2, давай, іди сюди. Снайперку! Я тільки попросив. Поняв тебе, братик. О. Як я помазав? Раз тичка. Два тичка. Last патрон, давай. Покажи свой банкай. У мене full HP, він просто голову з лука дає. Ух ти ж, йо-моє.
Мені срака. Як від того ховатись? Короче, мені просто треба йти його спамити. А! 4-4, ладно. От зараз головне, щоб повезло на першому раунді, будь ласка. Щось хороше. Револьвер, ладно. Перемога. Вау, вау, вау. Ладно, останній раунд на сьогодні. Мені дуже подобається режим, напишіть свою думку про нього в коментарях. Але це мій поки що топ-1 режим в Rivals, мій улюблений. Улітаєш в бан. Я собі стіл поламав. Я що, в ранговий пішов? Я в ранговий? Проти мене Онікс? Вау, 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 вау. Пейнтбол баним, аптечку баним, все. Вау, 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 мені срака. Сплеш, хоча, з другої сторони, сплеш. А я снайперку взяв, окей. У мене є ще шанси. Добре. В смислі? А, тут граната була. Я думав, що він гранатомет взяв. Він так підлетів спочатку, ладно, я зрозумів. Він зараз буде мені одні голови ставити. Хочеш жить, умей вертеться. Все. Що це просто? Я не розумію, він просто. Як він рухається? Що це таке? 400 level, вау. Зараз правіше буде? Зразу голова.
Вау, вау, вау. Мінус ранг. Підбір топ, вообще. Як мажу, і мажу, і мажу. І з тої снайперки як з пулемета стріляє просто. Кулемета, правильно, вау. Я теж буду літати отак от. А, блін. Навіть так не вийшло. Жаль. Мене просто в нолік розкатали. Ну не в суху зато. Зато не в суху. Зато не в суху. Бором. Так. А це що таке? Це мені щось дає чи що? Що за фігня? Вау, вау, вау. Зараз така сама ситуація, як в мене тоді. Як він так швидко з тим кулеметом рухається? Це, блін, який кулеметом? Це мініган. Ладно. А. Що? Окей, ладно. Да, я жорстко видав. Ще жорстче видав. Дай перезаряди двушку.
Що це? Так, ладно, мені треба пушку нормально. Щит. Зато можна оборонятися від нього. Та швидше щит. Вау. Ти на кого лізеш ти зі своїм вогнеметом? Вообще тут поофігівали. Ножик. Є. Бау. Базука, серйозно? Сюда. Сюда. Що ж, на цьому. Всім дякую за перегляд. Пишіть свої думки про цей режим і про ранговий підбір, звісно. Як тут можна історію подивитися? Во. Duel History. Вот. Оцю я виграв і ось. Просто Онікс, майже Немесіс і бронза. Друга. Ладно, все. На цьому всім дякую за перегляд і всім bye-bye.